Super Mario Odyssey – це гра для Nintendo Switch, яка вийшла в усьому світі, окрім Китаю, двадцять сьомого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Була продана понад двадцять вісім мільйонів разів і має середній рейтинг дев'яносто сім зі ста на Metacritic. Але чим ця гра заслужила такий успіх? Здоровенькі були, мене звати Жаба Лейфер, і сьогодні ви про це дізнаєтесь.
Jump with me, grab coins with me, oh yeah!
Гра починається з чергової сутички між Маріо та Боузером, який намагається викрасти принцесу Піч на своєму летючому кораблі, щоб одружитися з нею. Але цього разу Маріо зазнає поразки і падає в небуття. Через деякий час він прокидається у похмурому королівстві капелюхів, яке нещодавно зруйнував Боузер. Там Маріо зустрічає місцевого жителя на ім'я Кеппі, який приєднується до нього, оскільки Баузер також викрав його сестру, щоб вона була короною для принцеси. Разом вони подорожують світом на летючому кораблі під назвою Одіссея і переслідують Баузера, рятуючи місцевих жителів на своєму шляху. Маріо володіє багатьма різноманітними рухами, від звичайного бігу до потрійного стрибка з Super Mario шістдесят чотири і пірнання в повітрі, що допомагає вибратися зі складних ситуацій. І це ще не згадуючи про його помічника Кеппі, який виводить рухи Маріо на новий рівень, дозволяючи використовувати його як платформу, бити ним супротивників і, що найголовніше, пере... Завдяки Кеппі Маріо може перетворитися майже на будь-якого ворога, і не тільки, від звичайної жаби та гумми до тиранозавра і танка. Усе це допоможе у дос... Super Mario Odyssey має сімнадцять унікальних королівств, у кожному з яких можна знайти монети, фіолетові монети та місяці. За звичайні та фіолетові монети можна купувати костюми, декорації для Одіссеї та місяці. Кожне королівство має обмежену кількість фіолетових монет, які можна використати лише там, де ви їх знайшли. Місяці використовуються для зарядження Одіссеї та дослідження нових королівств. Якщо ви зберете всі дев'ятсот дев'яносто дев'ять місяців, які у грі, то отримаєте таємну кінцівку.
Super Mario Odyssey виглядає чудово, як для гри на Nintendo Switch дві тисячі сімнадцятого року. Барвиста графіка, деталізовані світи та плавна анімація створюють яскраву візуальну естетику. Незважаючи на технічні обмеження консолі, гра залишається візуально привабливою завдяки своєму унікальному стилю та оптимізації. Super Mario Odyssey – це чудова гра, яку має спробувати кожен, хто полюбляє платформери і є власником Nintendo Switch.